Я вже перетворив себе на багатьох людей. Тож сьогодні я думаю, що перетворюся на щось прокляте. Дозвольте мені показати вам, як я перетворився на Сукуну.
Чудовий! Це буде різанина!
Через три дні. Ну, оскільки ми на карантині, мені треба було зустрітися. Я подумав, чому б не зробити це у ві ар. Це Камілла, ілюстратор. А це Феліпе, три де-художник. А тепер повернемося до зустрічі, тому що дуже важливо планувати наперед. Що нам потрібно зробити? По-перше, костюми, але моя мама це вже зробила. Записати все. Я, концепт-арт, Каміла і я, навколишнє середовище в три де, Феліпе і я, новий текст, якщо все піде не так, як я планую, імітація волосся, я, а потім зібрати все це моїм останнім штрихом. Я і я. Дуже важливо, щоб все пройшло абсолютно ідеально, так що тут все вдасться. Гаразд усі, гаразд, ходімо, хлопці. Окей, за роботу. Тепер мені просто потрібно почати створювати костюми. Дитячий шулер для татуювань і халат те, що нам вдалося зробити, здається химерним. Синє пальто, футболка і штани, шматок червоної тканини. І що ж, цього разу моя мама впоралася дуже добре. Якщо вам доведеться порівнювати з Обіто. І нам просто потрібно доповнити рожевою перукою та вуаля! Я знаю, я знаю, я поправлю зачіску пізніше. Потім я записую, як виконую пози. Проблема в положенні рук. Я можу це зробити лівою рукою, але правою. Добре, зараз ми зафарбуємо ці рамки.
Okay, now we'll paint over these frames.
У цій частині ми маємо зробити так, щоб все виглядало, ніби вони не надмалобюджетні.
In this part, we have to make everything look like they are not super low budget. Then I'll just apply it to the videos, and that's it.
Потім я просто застосую це до відео, і все. Круто! Ми можемо навіть почати вірити, що зрештою все матиме сенс.
Cool. We can even maybe start to believe it will all make sense in the end.
Концепт-арт. Каміла, твоє завдання зробити це середовище. Зроби це якомога швидше та переконайся, що воно виглядає більш реалістичним і з більш кінематографічним відчуттям. Тим часом я створюю волосся нашого найбільшого ворога, але також одну з моїх найкращих частин. Я почну відстежувати рухи голови, які в основному копіюють рухи моєї, щоб три де волосся могло слідувати за ними. Потім я витрачаю непотрібну кількість часу на створення нової три де фальшивої голови, тож волосся краще збігається зі справжнім. Потім, щоб зробити зачіску, я просто створюю систему волосся. Зачерпніть волосся та щоб воно більше виглядало схожим на аніме, змініть текстуру, щоб кольори були однаковими. Достатньо схоже. І до речі, Каміла, де концепт-арт? У нас зараз небагато часу. Ой, що це? Дай мені подивитися, боже, як красиво!
А тепер ми повинні почати робити три де фон. Є два середовища. Для першого потрібна бетонна стіна і все. Потім розширення домену. Цей більш складний. Там буде моторошна азіатська будівля. Небо дивне. Підлога – це дзеркало, але в той же час, якщо перевернути догори дном, рефлекс – це лише перше середовище. Гаразд, я подбаю про це. Але азіатській будівлі час сяяти. Феліпе, мені потрібно, щоб ти створив азіатську будівлю в три де, щоб я міг розмістити її на сцені, і люди скажуть «Вау», коли побачать це. Гаразд, і якщо ти зробиш це вчасно, я дам тобі дуже хорошу ціну. Крім того, у тебе є двадцять чотири години, щоб це зробити. Нам справді не вистачає часу. Ми запускаємо фонову оперативну групу. Поки Феліпе працює над цим, я зроблю все інше. Я створюю небо. Після цього туман, щоб ми могли використовувати його для навколишнього середовища. Також створіть дзеркало та помістіть на нього відображення першого середовища. І, ну, виглядає добре. Але знаєте, таке відчуття, що чогось не вистачає. Він справді це зробив. Ну, у нас обмежений бюджет, і тут дуже хороша ціна. Вибач, я не думав, що ти можеш це зробити. І зараз це найкраща частина, час об'єднати все разом, тому я об'єднав результат останніх кроків і створив з ним цілу сцену. Я думаю, це техніка, яка називається композицією. Але, на жаль, у мене немає часу, щоб реально відобразити їхню три де-будівлю, тож мені доведеться використати лише купу зображень будівлі та об'єднати їх. Отже, виглядає так, ніби він має об'єм у кінцевому результаті. І я збираюся використовувати ту саму техніку, щоб поставити Сукуну та Ітадорі на сцену. Потім додаю воду, трохи туману та деякі інші ефекти, наприклад, налаштовую кольори та шум, щоб завершити все. Також я зробив те саме з сценою Ітадорі. Я просто використав три речі – Ітадорі, фон, налаштування і все, готово. Дайте мені перевірити. Ітадорі каже про розширення домену, а потім з'являється Сукуна. О, посередині є сцена з краплями води, а потім з'являється цей монстр. Що? Добре, давайте бистренько розберемося. Мені просто потрібно завантажити в інтернеті сцену краплі води, а також океан, і поєднати їх разом. Тепер ми маємо це. Тепер для сцени з монстром анімації монстра з масою має бути достатньо. Потім я додаю трохи шуму, щоб це не виглядало ідеально, потім червоне світіння, і маємо ми таке. Тепер я просто змушу його рухатися до камери. Потрібно помістити кілька бульбашок услід за його рухом. І я думаю, що ми готові. А тепер насолоджуйтесь останнім відео.
Це гарна можливість, тому я покажу тобі, що таке справжнє дзюдзюцу. Розширення домену. Зловмисна святиня.